Ці закони, які перетворюють нашу країну в диктатуру, мають бути безумовно скасовані як такі, по яким не відбулося голосування. Позиція друга: мають бути безумовно звільнені тисячі людей, які зараз безневинно сидять в тюрмах, які є фактично заручниками тої ситуації, що склалася. Позиція третя: має бути безумовна амністія для того, щоб в майбутньому силовики, Беркут не використовували цю ситуацію для того, щоб в подальшому заарештовувати людей. Позиція четверта. Уряд, який допустив подібне беззаконня, має бути безумовно відправлений у відставку. І останнє. Люди, які винні в тому, що на українських майданах пролилась кров, люди, які стріляли в безневинних жертв мирного протесту, люди, які збивали мирних людей, мають бути обов'язково притягнуті до відповідальності. Не тому, що хтось хоче помсти, не тому, що хтось хоче крові, а тому, що ми зобов'язані просто зробити все, щоб ми не мали повторення цієї ситуації в майбутньому. Я впевнений в тому, що це є достатньо слушний базис для компромісу.